Продовжуємо тему тимчасового захисту у Словаччині. Я вже в минулому відео говорив, що у Словаччині ми відчуваємо себе як вдома. Ну, я майже буквально мав на увазі, що тут не тільки з точки зору там схожої мови, з точки зору природи, з точки зору клімату, а і з точки зору десь і фінансового підходу. І так само пошуку роботи, скажімо так. Ті, хто хоче отримати посвідку на проживання на підставі тимчасового захисту тут, у Словаччині, повинні розуміти, що Словаччина не платить якісь допомоги, не надає житло, і коли ви маєте бажання сюди переїхати, ви повинні розраховувати дійсно на свої власні кошти, на свої власні можливості. Ну і сам момент, коли ви переїхали до Словаччини, у вас ще якийсь певний час буде займати отримання самих документів, бо дійсно, да, після подачі документів у поліцію посвідка на проживання, а саме цей тимчасовий захист у вигляді пластику, він видається протягом 2 днів. Але, наприклад, ось зараз реєстрація терміну в поліцію на подачу на такий термін відбувається, ну, по такій причині, скажімо так, відбувається зараз вже на січень місяць. Можливо, ще на кінець грудня місяця і зможемо зробити якісь певні терміни, зможемо зловити в системі поліції, може вони з'являться, але в принципі вже треба розраховувати, що подача буде вже в січні місяці. Дійсно, якщо ви замовляєте цю послугу, наприклад, через нашу компанію, то ви можете приїхати безпосередньо вже під ту дату подачі, тобто тоді, коли вже у вас буде термін, і тоді дійсно, наприклад, там ви приїхали, грубо говоря, 2 числа, а 5-го подалися, 7-го у вас вже на руках картка, і 8-го ви вже можете йти найматися на роботу або відкривати, наприклад, для себе приватного підприємця ФОПа там чи компанію і займатися вже там тою діяльністю, якою ви планували займатися. Якихось тут кисельних берегов там і золотих гір точно 100% не буде. Якщо, наприклад, дійсно у людини безвихідна ситуація і вона тікає від війни, і в неї там будинок розвалило, там все інше, і вона, наприклад, не бачить себе в Україні, а хоче спробувати там своє життя за кордоном, і дійсно грошей немає, то треба їхати в якусь, як ми кажемо, тяжку стару Європу. Тобто в ті країни, які на сьогоднішній момент ще дають якусь допомогу, допомагають із житлом, там є в них так звані там лагеря, де можна, наприклад, поселитися, а потім отримати так звану соціальну квартиру. Звичайно, я не чув, щоб це видавали там в Угорщині, в Словаччині чи в Польщі. Тому дійсно тут залишаються ті люди, які на себе розраховують і розраховують на свій труд, на свої руки. Або на ті капітали, які у них, наприклад, були зароблені до цього, або, можливо, у них є заробіток в інтернеті.
Це дійсно так воно тут відбувається. І да, якась певна допомога є, але вона незначна. І так само треба ходити кожного місяця, подавати документи на те, що ти не отримуєш достатньо заробітку. Бо, наприклад, є люди, які там підробляють просто, і вони ходять, подають такий документ, називається «Гмотна нудза». Це, типу, ти подаєш на цю допомогу і, відповідно, там підписуєш документи або подаєш із роботи відомості свої про заробітну плату, і тобі тоді нараховують певні кошти. Але ті кошти достатньо невеликі, там щось 80 євро, здається, на одну людину. Тому точно на них прожити не можна. Так само є допомога для людей, які мають дітей до 6 років, і там допомога на квартиру, але знову ж таки це допомога не вам, а допомога власнику квартири. І тут питання вже, чи захоче він два рази на місяць ходити, відмічатися у місцевий уряд про те, що ви у нього проживаєте. Ну, здається, там власник один раз на місяць приходить до 5 числа, а вам, як людині з тимчасовим захистом, потрібно ходити два рази на місяць, там, з 1 по 5 і там, з 15 по 20, здається, число. Тому, якщо, наприклад, ви вже тут і ви бачите, як система працює, і можете отримувати таку ще допомогу додатково, скажімо так, то це супер, добре, у вас є хоч якісь невеличкі кошти, які можна, наприклад, отримати. Бо на квартиру там дається 150 євро на місяць на одну людину, то, в принципі, якщо це троє людей і власник квартири захоче цим, скажімо так, заморачуватися, то дійсно ви можете 450 євро, там, як правило, економлять, бо по закону власник квартири не має права більше добирати гроші. Ну, всі ж реально розуміють, що там мінімальна однокімнатна квартира, якщо ми говоримо про Братиславу, то це буде 500-550 євро. Хоча, ну, ось у мене знайомі знімають за 550 євро, здається, двокімнатну квартиру. Ну, там така півтора, скажімо так, велика кімната, в якій є кухня і ще окрема спальня. Ну, от, в середньому тут, якщо так взяти, наприклад, однокімнатна квартира – це 500-700, двокімнатна – це 600-800, трикімнатна – це вже десь 800-1200. В принципі, в кожній із таких в цьому ж сегменті є, ну, і преміум якісь квартири, де можна однокімнатну, наприклад, там зняти за 1500 євро. Робота є, роботи вистачає, і не слухайте нікого, що її немає. Мене запитують, як можна знайти роботу. Ну, так само, як ви б її шукали, там, наприклад, у своєму місті, в своїй країні, скажімо так, да, в Україні. Все те ж саме. Тобто є так само дошки оголошень, є так само сайти, які займаються цими речами. Якщо ви просто в Фейсбуці наберете «робота в Словаччині», то дай вам Бог за день, ну, у вас не вистачить дня перечитати оголошення за один календарний день, які там з'являються.
Звичайно, є роботи різні, але моя рекомендація — йти на будь-яку роботу, на ту роботу, яку вам пропонують. В подальшому ви вже входите в систему, розумієте, як це все працює, починаєте отримувати кошти, ну і змінити роботу не так тяжко, скажімо так. Тобто тут достатньо все просто. Тим паче, коли ви на статусі одіденець, це статус тимчасового захисту, то у вас такі самі права, як і у словака, тобто вам не треба ніяк, як для іноземця, погоджувати, наприклад, цю вакансію. Взагалі так дуже дивно, коли наші люди приїжджають сюди і думають, що тут їм всі винні, і все повинно бути взагалі там отак ось. Ідуть, щось там починають ступати ногами, вимагати. Тут дякувати, що взагалі вас прийняли, і дякувати, що на сьогоднішній момент дозволяють вам мати доступ до цього самого ринку праці. Бо кожна країна, це нормально для неї, захищає свій ринок праці для своїх мешканців, для своїх жителів, які живуть в цій країні. В Словаччині, коли ви приїжджаєте, отримуєте тимчасовий захист, ви можете відразу наступного дня вже йти найматися на роботу, ніяких погоджень як іноземцю немає. Щоб ви розуміли, наприклад, як це працює, коли ви захочете отримати посвідку на проживання по статусу працевлаштування, саме ту посвідку, про яку я кажу, яка йде в залік оцих 5 років для ПМЖ, то там роботодавець має подати вакансію в уряд праці, це такий, начебто, як наш центр зайнятості. Ця вакансія має 20 днів провисіти, на неї не повинен прийти словак або громадянин Європейського Союзу. Потім він отримує дозвіл на те, щоб він може взяти на цю вакансію іноземця, подає іменний запит на ваше прізвище і ім'я, і тільки через 15 днів отримує суглас, це як типу погодження на те, що він має право прийняти на цю роботу саме іноземця. І там уряд праці може взагалі відмовити по тим чи іншим професіям для того, щоб там прийшли на цю роботу саме словаки, щоб не робили там конкуренції в цьому моменті. То ще раз кажу, що ті люди, які отримують тут статус тимчасового захисту, вони взагалі ніяких погоджень не беруть. Тобто вони просто йдуть, їх на роботу наймають як звичайних словаків. Да, дійсно, мінімальна заробітна плата зараз становить, якщо ми говоримо на руки, ну тобто коли ви після виплати податків, це там 663,50, скажімо так. Ну це геть мінімальна зарплата, я не знаю взагалі людей, хто на таку зарплату працює. Всі працюють набагато на більші гроші. Навіть там на заводі Volkswagen, де достатньо там, ну, така робота некваліфікована, де людей там прийшов там 2 години і ти вже працюєш, тобі не треба на цьому навчатися. І все рівно там заробітна плата 1100-1200 євро. Ну, в принципі, багато такої роботи. І для тих пенсіонерів, наприклад, які вже там в віці, які, ну, не можуть там щось тягати, носити, а мови не вистачає для чогось іншого. Там, наприклад, ось у мене знайомі 70 євро пройшли курси водія на там, цьому погрузчику і собі працює спокійно, заробляє 1600 євро на складі.
Тепленько, в голову не дує, як кажуть, катається на машинці. Ну, тобто тут питання вже в те, як ви себе зможете продати. І це ж питання стосується не тільки Словаччини або будь-якої іншої країни. Так само купа людей, наприклад, у нас в Україні працюють за смішні гроші. Ну, там, у мене ось знайома працювала операційною медсестрою у відділенні кардіології. Це кожного дня спасали людей, там шунтірування, оце ці стенди, все інше. І в неї заробітна плата 12 тисяч. 12 тисяч гривень. Це, ну, на сьогоднішній момент навіть не 300 євро, скажімо так. Ну, і це ми говоримо про якісь моменти, і вона працює. І представте, наприклад, кваліфікація операційної медсестри, яка там повинна бути взагалі точність, і там вони до 12 годин на ногах там простоюють. І, наприклад, там усьо, там, <laughs> не знаю, звичайний вахтер тут в школі, який отримує тих самих 900 євро там, в цьому плані. Да? Або поштар, який на пошті працює. Тут є така робота з 5 ранку до 10 ранку, з 5 вечора до 10 вечора вони листи просто на конвеєрі там ну, сортирують, да? Типу, як коли приходять на це відділення. Тобто робота є різна, роботи багато. І я кажу, у мене ось син, наприклад, в 15 років влітку за 2 місяці, працюючи через агентуру, тобто яка теж заробляла якісь певні гроші, він заробив собі на автомобіль, тому що там в місяць вийшло у нього 900 з чимось євро вже після сплати податків, які там забираються. І за 2 місяці у нього вийшло 1800 євро, і він собі купив на 18 років машину. Просто виходячи в супермаркет, розкладаючи там ті чи інші продукти, він навіть на касі не працював. І тут така робота є. Тому так само студенти, коли сюди приїжджають, вони так само тут можуть знайти собі роботу після вже першого курсу, бо перший курс не хочуть брати, бо навчання, то-то, то-то, типу так. От, ну, в канікули то точно. І якщо, наприклад, ви не могли знайти собі місце в своїй країні, то ви його не знайдете ніде, повірте мені. Ніхто за вас, вас за руку кругом водити, десь тикати носом, казати, тут попрацюй, це зроби, то зроби, ніхто не буде. Відповідно, тут треба теж брати це до уваги. Якщо, наприклад, точно руки отак і голова не варить, ну, можливо, тоді треба десь їхати в якийсь лагерь, там, у Францію, десь в Германію, там, де до тебе будуть відноситися як до біженця із Сирії, і будуть тобі там, вибачте, м'яке місце заносити на поворотах. Однозначно, Словаччина дуже комфортна для життя, але тут, я кажу, як вдома, потрібно про себе турбуватися самому. Всього найкращого, правильних вам рішень. Будуть питання, пишіть, ми вам з радістю відповімо.